Вівтарні брати священики, вівтарні брати диякони, семінаристи, міністранти, наші дорогі милі діти, вся громада, яка зібралася у храмі, всі, хто в онлайн-трансляції долучився до молитви, Христос посеред нас. Наше зібрання біля водоймищ у сьогоденні суттєво відрізняється від зібрання людей у водоймищ у історії колишнього і у історії спасіння. Давайте чесно, коли ви останній раз були біля водоймища і для чого ви були? Переважно ми приходимо до річки, приходимо до озера для того, щоб відпочити. Ніхто не приходить біля озера тепер із вас для того, щоб набрати воду, тому що є вода у водопроводі. Не ходимо ми і лікувати до води. Ми приходимо переважно подихати свіжим повітрям. Ми приходимо переважно, якщо гаряча пора, трошки замочити ноги і поплавати. І любителі риби іще порибалити. Коли ми подивимося на історію спасіння, біля води відбувалися зовсім не ті речі, заради яких ми сьогодні приходимо. Майже всі читання, які сьогодні лунають, і сьогодні численна кількість читань старозавітніх, а потім завершується природньо все новозавітніми двома читаннями апостола Євангелія. Усі читання зосереджують увагу на події, які відбулися в історії спасіння біля води, а біля води відбувалися переважно із тих, що ми дізнаємось з читань сьогодні, доленосні речі. Ми чули про те, як Нааман, до прикладу, сирієць, хворів проказою. Не було лікарень, не було клінік, поліклінік, не було аптек, аби лікуватися від прокази. Він вилікувався у Йордані, і це для нього стало доленосним. Його тіло, як ми чули з читання, стало немов тіло юнака. Якщо ми читаємо життя патріаршої доби, та майже всі патріархи зустріли своїх дружин біля води. Чому? Майже всі займалися скотарством.
А скотарство – це означає, що один-два рази на добу ти мусиш привести свій рогатий скіт, який ти маєш попити воду. І саме там коло води зустрічали патріархи своїх дружин, з якими потім одружувалися. Можна так сказати, усі доленосні моменти персональні і загальні, всенародні, як, наприклад, вихід через Червоне море, були біля води доленосними. Останнє читання, яке наш Жоао зачитав щойно з Євангелія, воно говорить про дещо інший намір. Люди не прийшли просто помочити ноги, люди не прийшли зцілятися. Ми не чуємо, щоб Іван Хреститель був цілителем. Люди не прийшли з якоїсь іншої нагоди, але Йордан у часи Івана Хрестителя, про якого ми чуємо, зібрав людей із дуже важливих причин. Якщо би зараз ми почали запитувати, чи є у когось якесь питання невирішене, життєво необхідне, то майже, майже кожен з нас, дорослих принаймні, навіть уже сьогодні діти, сказав би, є питання, яке би я хотів вирішити. Це важливе питання. Іван Хреститель був Божим чоловіком, небо не посилало довгий час пророків. Люди прийшли послухати пророка, поспілкуватися. І те, що ми чуємо сьогодні з Євангелія, прийшли вояки, кажуть, що нам робити? Що сьогодні мало вояків, які би хотіли щось запитати, що нам робити. Приходили урядовці, приходили служителі храму, приходили простолюди. Люди приходили своїми запитаннями послухати і отримати відповідь. Де це сталося? Біля води. Сьогоднішнє читання готує нас до одної важливої речі. Не набрати воду, не, да, під час того, як вони прийшли, сталося й богоявлення. Йордан не назбирав пляж для відпочинку і купання. Йордан не назбирав хлопців, дівчат, які хотіли бися зустріти, як то було у добу патріархів. Йордан зібрав людей, які хотіли знайти відповідь на свої запитання дуже важливі. І в той момент, коли чекали і дивилися на Івана, і чекали відповідь, Бог посилає свого сина, аби той охрестився, і стається богоявлення. Ми сьогодні в черговий раз зібралися біля води, яку будемо назвати Йорданською.
Можливо, треба зробити ієрархію наших питань і спробувати, бо всі святкування є для того, аби ми прожили те, що відбулося у день Йорданського хрещення Божого Сина, і спробувати зробити одну річ. Серед тих питань вибрати одне із важливих і задати його Івану Хрестителю, а відповідь дасть сам Господь Бог. Або зробити, знаєте, можливо, хтось сьогодні йшов по дорозі і комусь задавав важливе запитання. Може, хтось по телефону задавав важливе запитання. Те, що сталося на річці Йордані і на тих, які стояли на березі, було так. Вони йшли до людини, очікували відповідь Божої людини, а знайшли самого Божого Сина. Ми молимося сьогодні за всіх тих людей, які святкують, і тих, які ще календарно не святкують, але мають запитання. Аби вода, яку ми сьогодні будемо нести додому, була не лише спогадом, але символом того, що ми Богу задали важливе запитання. Бог у свій час дає відповіді. Так от, прив'яжімо сьогодні до цієї води, яку ми освячуємо, важливі запитання із нашого життя. І тоді ми відтворимо у певній мірі, звісно, те, що було на Йордані, коли було багато запитань, а з'явився один, який має відповідь на усіх них. Божий Син, якому слава, честь і поклін на віки віків. Амінь. Христос посеред нас.
І буде.